Вітаю! Сьогодні розглянемо онлайн-розклад, яка людина до тебе поспішає, хто на порозі, хто прийде найближчим часом у твоє життя. Ми для цього використаємо три позиції карт і вашу інтуїцію. Для того, щоб спрацювало, то сконцентруйтеся, оберіть одну із трьох позицій. Перша, друга чи третя. І там буде ваша відповідь. Це досить цікавий момент із онлайн-розкладами, тому що дуже часто він збувається, і ви таким чином можете також перевірити свою інтуїцію. Якщо ви бачите, що онлайн-розклади для вас не працюють, значить вам треба індивідуальний розклад. Для цього ви можете звернутися у повідомлення. Ну, а ми поїхали. Отже, перше, хто обрав першу позицію? Так, яка людина до вас поспішає? Ця людина досить консервативна, це може бути наставник, може бути вчитель. І ця людина, вона старша від вас. З нею не буде обов'язково великого контакту, але ви повинні дослухатися до цієї старшої людини, тому що вона може привнести от дуже багато знань у ваше життя. Не відмахуйтесь від тих, хто намагається вам щось порадити. Друга позиція. Яка людина до вас поспішає? О, ну тут, безперечно, романтична ситуація. Це чоловік, який з конкретними пропозиціями йде до вас, і також він може вам запропонувати і співпрацю, і навіть шлюб. Причому такий шлюб буде дуже вигідний і базуватиметься і на коханні, і на матеріальному статку. Тому вітаю вас! Третя позиція. Яка людина до вас поспішає? Насправді така людина не дуже поспішає, але вам треба трохи запастися терпінням, тому що та людина, яка прийде от, е, наступною у ваше життя, це людина, яка привнесе багато емоцій, це людина для почуттів, вона зможе вам відкрити нові грані кохання, емпатії, допомоги, співчуття. Тобто це прекрасна людина, яка для чоловіків може бути як жінкою цілого життя, жінкою для душі, для серця. Ну а для дівчат це людина, яка розкриє вашу чуттєвість і ваші емоції в позитивному плані. Такий у нас був коротенький експрес онлайн-розклад на три позиції. Сподіваюсь, вам сподобалось. Яку позицію ви обрали, поділіться в коментарях.